Доброго дня, шановні колеги! Дане відео присвячене обзору рекрутингових сайтів, які ви маєте змогу отримати для полегшення вашої роботи в команді і отримання швидкого доходу. Що ж таке рекрутинговий сайт? Наша основна робота полягає в створенні структури бізнес-партнерів, тобто, яка би створювала разом з вами товарообіг в команді, від якого ви отримували би дохід. Для того, щоб ви могли якісно і доступно донести всі переваги співпраці з компанією вашим же ж кандидатам, нами були створені спеціальні сайти, де в доступному форматі офіційно подана вся потрібна інформація. При отриманні сайту на ньому відображатимуться ваші контакти, і в разі реєстрації кандидата заявка приходитиме безпосередньо до вас. Таким чином, ви можете починати працювати вже паралельно з навчанням, щоб не втрачати час і швидше заробляти. Які ж умови отримання рекрутингового сайту? В нас є три види сайтів. Є два види для початківців, тобто як тільки ви прийшли і починаєте працювати, і є один для лідерів команди, для ключових партнерів, що прийняли вже остаточне рішення швидко заробляти в нашій команді. Ви можете отримати будь-який з них або всі відразу. Умовою отримання сайту для початківців є розміщення активаційного замовлення на 25 балів. Чому важливе активаційне замовлення? Замовленням ви підтверджуєте серйозність своїх намірів заробляти в нашій команді, ви активуєте свій номер і отримуєте сайт на вибір, один з двох. Ось, і відповідно починаєте вже працювати. Зараз давайте ознайомимося з цими сайтами, щоб ви могли прийняти рішення і звернутися до свого наставника з метою отримання одного з сайтів, якщо ви виконали умови. Отже, перший сайт – це сайт 3D. Ось ви бачите головна його сторіночка. Ви бачите, тут описана, є відео спеціальне, де можете ознайомитися, ну, це таке мотиваційне відео. Знову ж таки, от ви бачите загальний вигляд, головну сторіночку, для кого підійде робота і такі загальні моменти. Основні про роботу взагалі в інтернеті. Наступне, ви бачите о роботі вкладочка, це російськомовний сайт. Ось о роботі ви бачите, ось це знову ж таки інформація на головній сторінці. Далі заробіток. Тут ви будете бачити інформацію про доходи, тобто буде подана для ваших кандидатів, доходи конференцій взагалі, які чекають на нас, на кожного в разі виконання умов. Ось ви бачите тут скріни доходів різні і так само відгуки. Отзиви. Ви бачите інформацію наших бізнес-партнерів, партнерів команди «Експрес-кар'єра», де вони, ну, звичайні історії кожного з нас. Декілька історій от ключових партнерів. Тобто ваш кандидат, знову ж таки, може їх почитати і ознайомитись. І наступне контакти. В даному віконечку будуть відображатися ваші контакти в разі отримання даного сайту. На даному сайті можливість редагування є тільки ось цієї останньої вкладочки. Знову ж таки, відео всі по редагуванню супроводжуються. Тобто ви в даному випадку можете змінити виключно ось цю сторіночку, де можете розмістити інформацію про себе, своє фото, ну і відповідно відредагувати за бажанням. Коли людина натискатиме кнопочку реєстрації, от ви бачите збоку справа, відкриватиметься форма для реєстрації, де людина може ввести свої дані, і відповідно куратором, ось знизу ви бачите після кнопочки «Відправити заявку на реєстрацію», куратором будете стояти ви, ваше прізвище, ім'я по батькові. І заявочка після реєстрації приходитиме вам на пошту. Ось це перший вид сайту для наших новачків-початківців. Він трошки громісткий, тому ви будете вирішувати, який. В нас ще є інший сайт, наш командний, вже зроблений українською мовою. От його, в принципі, можна редагувати і російською мовою ставити. Ось ви бачите, цей так само російською, його можна редагувати українською. Є логотипчик нашої команди, є логотипчик «Експрес-кар'єри». Ось відразу на головній сторінці інформація про вас. Відповідно, можна також редагувати своє фото. Ось вже загрузилася кнопочка реєстрації. Знову ж таки, так само реєстрація приходитиме безпосередньо вам. Є свідоцтво про легальність, про офіційний патент нашого проєкту. Описана коротко суть, ну тобто так по суті вже суть, що потрібно робити, щоб заробляти, які у вас переваги кожного кандидата взагалі, який буде працювати в проєкті, і знову ж таки доходи, як вони отримують, як їх отримати і куди будуть перераховуватись. От і кнопочка реєстрації, знову ж таки, тут різна галерея з доходами, яку можна гортати. І, відповідно, знизу ваші будуть контакти. Тобто це такий спрощений варіант, оскільки не кожен, ви самі будете вирішувати, який давати кандидату. Тому що не кожен буде гортати всі вкладочки, ось, а це знову ж таки зроблений такий для альтернативи, щоб у вас був ще такий більш простіший варіант, який можна давати швиденько експрес для людини, для реєстрації, для ознайомлення. Так, і знову ж таки перейдемо до ще одного сайтику.
Другого для ключових партнерів, що отримують дохід. Тобто умова отримання наступного сайту – це отримання доходу. Як отримувати дохід? Це особистий товарообіг в розмірі 150 бонус-балів або 75 бонус-балів під кваліфікованого рекрута. Що це таке, вам ваш наставник обов'язково розповість, якщо вас цікавлять деталі. Так, ось це наш уже такий сайтик, вже більш складніший, як то кажуть, вже більше вкладочок і більше інформації подано. От ви бачите, там так само ви будете редагувати, ставити свої повністю дані. Редагувати дуже просто. Ось ви бачите, так само є інформація про доходи, є знову ж таки знизу інформація, як зв'язатися зі мною, в даному випадку буде як зв'язатися з вами, ви собі будете ставити і подати заявочку на реєстрацію. Ось потім я натисну, щоб ви побачили, що там буде відкриватися. Далі, наступна вкладочка «Суть вашої роботи», тобто суть роботи кандидата, з яким він може ознайомитися. Зараз. Так, ось, знову ж таки, в суті роботи розміщене відео наше створене нашою командою, Мирославою Коваль записано, і, відповідно, знову ж таки, воно унікальне, не повторюється в інтернеті, що теж дуже важливо. І, знову ж таки, є заявочка на реєстрацію і описано суть проекту, що потрібно робити, які переваги, чому саме наш проект і які доходи в загальному вас чекатимуть. Тому що по доходах є ще одна вкладочка, де людина може ознайомитися детально, як заробляти і який буде в людини дохід. Як буде виплачуватись винагорода, знову ж таки, які умови отримання доходу і варіанти, тобто підтвердження того, що справді люди заробляють. Так, і ще також є вкладочка «Реєстрація», до якої ми перейдемо в кінці, і «Історія проєкту». В вкладочці «Історія проєкту» ви бачите засновника Анну Черну, яка показала суперрезультат, дохід якої зараз в 2016 році зараз вже становить близько 200 тисяч гривень, більше 240, якщо не помиляюсь. От, і ви бачите історію, тобто можна почитати. І в вкладочці «Реєстрація» знову ж таки написані умови реєстрації людини більш детально. І натиснувши на кнопочку «Реєстрація», У зв'язку з записом трішки гірше підгружається сайт, у вас це все буде набагато швидше. І натиснувши кнопочку реєстрації, людину перекидатиме на окреме віконечко з формою для реєстрації. Знову ж таки, так само форму реєстрації можна створювати самостійно дуже просто. Відеоурок так само буде. Ось, і перекидає на форму для реєстрації, так само можна написати там вже вашу форму, підписувати вашим ім'ям, прізвищем, і відкривається така форма. Людина, натискаючи «Готово», буде ви зможете отримати будь-який з сайтиків, відповідно, зверніться до свого наставника. Якщо ви виконали умови, то вам обов'язково видадуть силочку для реєстрації на отримання з будь-якого сайту, яку ви собі вибрали. І приємної вам роботи, швидкого кар'єрного росту. Звертайтесь, ви можете звернутися безпосередньо до мене для отримання сайту.